Колеги, по одній хвилині від фракцій, будь ласка. Домбровський, "Блок Петра Порошенка", будь ласка. Пане Ігор, я до вас звертаюсь. Зупиніть цей цирк у Верховній Раді України. Ми розглядаємо один з найбільш фундаментальних законів, які є в нас на розгляді. Я розглядаю дану ситуацію як спосіб намагатись зірвати сесію Верховної Ради.
Шановні колеги, я не знаю, хто там собі забавку знайшов, але я скажу, що мої хлопці з "Айдару" сидять на Мар'їнці, і їм такі штучки дуже сильно потрібні. Якщо ви самі хочете зірвати це голосування, то ви не просто зрадники, а ви кремлівські агенти.
Мені соромно знаходитися в парламенті, який після Революції Гідності дозволяє собі по 20, по 25 голосів кнопкодавити. Я думаю, що цю ганьбу треба припиняти, і ми будемо вдаватися до радикальних дій, а ця маленька класна штучка піде на фронт.